І так, всім привіт, з вами я Лакі. Нарешті відео про Міс Тім. Да. Зачекались ми його. Я теж. Е, Ну що ж, е, починаємо сьогодні е, восьмий розділ. Грати перший рівень. New Year Festivities, е, ну і звісно, перший рівень. Е, Peculiar, не знаю, як це прочитати, но Circumstances, ну, щось типу того. Коротше, одним словом, поїхали. Перший рівень. Перший рівень. Зараз покажу, як його пройти. М, Догадатися, що робити в цьому рівні, в принципі, не так аж і важко. Но я, як бачите, довго з цим рівнем вожусь.
No one can smell special those stupid birds would disappear. Oh, hush you.
Тому якраз таки по цій причині не виходили довго відео про Міс Тім. Так, зараз е, йдемо, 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 йдемо. А куди йдемо? Йдемо на кухню. Тут, чесно, не важливо, куди йти. Чи на кухню, чи в підвал, чи наверх. На кухні ми достаємо ось таку свічку. Спускаємося в підвал, нам потрібно тут взяти, як бачите, тут у нас птиче зерно. Ну, щось типу того. Так, тепер піднімаємося на другий поверх. Зараз, ага, там Міс Тім, значить, підніматися на другий поверх небезпечно трохи. Ага, вона в залі. Одним словом, що нам потрібно зробити? Нам потрібно от цю шапку. На цю шапку висипати якраз таки зерно. Але щоб воно, я так зрозумів, добре трималося, потрібен клей. О, ось він. Його чогось важко взяти, так, ну, окей. Е, наливаємо спершу клей. Спершу клей, обов'язково спершу клей. Не можна спершу зерно, а потім клей. Обов'язково першу клей, а потім зерно. Коротше. Окей, на шапку ми вилили. На шапку ми вилили. Тепер, е, блін, вона зараз де? Вона там, де нам зараз потрібно бути. От, блін. До речі, а ви знали, якщо взяти ось цей феєрверк? Зараз я його візьму. І от кинути, то він взірветься, прикиньте. А я не знав. Так, а де Міс Ті зараз ходить, бродить? Ага, ось там вона. Так, ми ось тут. Як бачите, сьогодні ми маємо хімічити з цим от, е, шузами новими. Е, злої вчительки. Е, не знаю, чи ви замітили, але коли ми заходили з брами е, до Міс Ті, е, могли замітити, що тут якраз таки ручки від дверей, вони, як, ну, ну ви зрозуміли, коротше, всі в льоді, і ми їх, коротше, не могли, одним словом,
Hair. Everyone must be
е, відкрити. Ну, і нам якраз для цього потрібна свічка. Е, багато людей, я так думаю, е, бачать ці дві краски і думають, яку ж правильно налити в оцю от миску. Насправді, все набагато простіше, чим я думав, тому що я наливав е, ті- лише одну краску. Тобто, бачите, я йшов, ось так от наливав е, першу краску, брав цю тарілку і йшов уже до наших е, шузів. Тому що нам якраз таки нам потрібно їх е, покрасти. Але потім, потім я взяв плюс другу цю от баночку і просто з'єднав з червоною. І вгадайте, що в мене вийшло? Миска з непонятною жижею. Незрозумілою, одним словом. Чесно, я не знаю, поки що я не знаю, що зараз буде, тому що я тільки це дізнався. Тільки я це дізнався. Ем, получається, я зразу пішов записувати відео. А, ну і звісно, забув нагадати, я використав підказки. Я використав підказки. І чомусь в мене до нуля обнулилися якраз таки зірочки. Не знаю чому, але в мене там зірочками тро... невеличкі баги. Ось, тому не зважайте увагу. Ну що ж, красимо. Красимо наші шузи. Так, ми покрасили. Все, ніби, ніби незамітно. Тепер виходимо. Ой, ну зараз будемо чекати. Зараз будемо дивитися, що зараз буде. Так як я не бачив, типу, кінець, я зараз якраз таки буду перший раз його дивитися з вами. Але, на жаль, я використав підказку. І знаєте що? Як завжди, да. Ця підказка мені не дала буквально нічого. Буквально нічого. Ну, але вже як є. І так, Місті чистить димар. До неї підлітає пташка. Вона пробує відганяти пташку. І що далі буде? Ага, пташка знову підлітає. Місті щось там пробує супротивлятися. І тут уже підлітають її родичі.
My dear.
Опа. Ні, просто знаєте, чому я не зрозумів трохи, можливо? Але чомусь, чомусь вона Ем. Як це вона, типу. з- Ну. Ну, я навіть не знаю, як слова підібрати. двадцять п'ять монет ми отримали за проходження. М, Я не знаю чому, але це, я так зрозумів, е, мало бути оця от сценка на е, зимовому обновленні, в якійсь е, зимній форматі. В зимній форматці оцього цього. А вийшло так, що в мене проста карта, але там, виходить, мав бути сніг. І я от реально весь час думав, а на що їй шапка-вушанка влітку, коли навіть снігу ще немає? Ну, вийшло неочікувано. Надіюсь, е, в восьмому чаптері хоча б далі буде е, зимова якась карта, сніг буде. Ну, не знаю. Ну, подивимося. Ну що ж, друзі, на цьому все. Ставимо лайки. Кому не важко, пишіть коментарі. Ну і, звісно, не забувайте тикати на дзвінок, щоб не пропускати інформацію на моєму каналі. На цьому все. Всім удачі, всім покеда.